Всім привіт, друзі! Мене звуть Богдан, і сьогодні ми з вами почитаємо відгуки на ігри в плей маркеті. Звісно, за перший відгук це мій найкраща гра у світі. Та такий мене відгук на "Привіт, сусід". Я знайшов баг, ну там пише, і цей баг лише на початку, і якщо ви знаєте, чого ви і цей баг буде, коли підійти до і якщо підійти до хати і стоїть червоне. Він, якщо пригнути в місяць скрипт, це не баг, якщо. Тому поставлю мій. Добре, давайте доступне. Hello Neighbor або "Привіт, сусід" круть. В мене всі акти. А, це я знаю, це я читав. Так, ну перегляньте всі відгуки, давайте. Давайте ось. Ах, це по-російськи. Це взагалі по-англійськи. Класна игрушка. Та чого тут росіяни? Клас для українців. Я пройшов перший акт, не можу пройти другий і третій. Зробіть всіх безкоштовно. Коли ви зробите, поки буде одна зірка. А, коли ви зробите, буде одна зірка і зараз одна зірка. Крутий відгук, от просто крутий. Наступна ігра. Ну, звісно, ми не обійдемося без нашого містера м'яса. І так, саме перший коментар місявку та глас я бачив в своєму житті. Графіка крута і українська мова є, і реально страшний і злий противник, багато персонажів, багато кінцівок. Дякую, що ви такі круті ігри. Да, це мій відгук. От це, і я ще 5 зірок поставив, бачите? Добре, наступні. Крута гра, а у мене запускається, гра викидує мене. Да. Ну да. Єдине, що вона ніколи не викидує, вона просто може де загрузатися. У мене колись таке було. От там пише реклама. Так, давайте, от навіть цей відгук. Ясно? Мені було важко знаходити речі. По-російськи написав. Ну це трохи важко. Херня, мені понравилось, мені все одно на вас відповідь. Давайте до тут ігри переходити, тут нічого не понятно. Конечно же, як же без нашого Дарк Хідра. Бо це скоро, навіть ті, хто не грає в гру, по скріншоту зразу побачить, що гра хороша. Добре, давайте. Бачите, оце мій коментар. Гра топчики швидко надоїдає. І дуже класна гра, але я не розумію, як класти речі у скриню. Опа, це добре. Для куплених речей в магазині. Якщо у вас немає місця в інвентарі.
Гра українська і крута. Зробіть основу, де. Не, ну, це ігра класна, але в мене пропали всі ключі, я не можу нічого зробити і відкрити. Ну, добре, наступна гра. Що ж, відгуки на самі круті ігри ми подивилися, тепер ми будемо дивитися відгуки на самі круті, на самі погані. Страшні ігри, які нікому не подобаються, такі як Грені. То дуже, це дуже класна гра. В ній можна день дякую тим, хто придумав. Да, ні! Ця гра взагалі не крута. Ти що? Так. Власне, зробіть Анджелу, щоб вона була у себе, щоб можна було усипити бабку і добавте, щоб можна було міняти персонажів, там бабка і дід Слендеріна, як в третій частині. Так, добре.